Українські збройні сили завдали удару по поромній переправі рашистських військ біля Козацького, що на Херсонщині.
Ваша безопасность нам абсолютно, так сказать, безразлична.
Повідомляє у Фейсбук оперативне командування «Південь». За інформацією командування, збройні сили тримають вогневий контроль над Антонівським, Каховським та Дар'ївським мостами. Знищено ще 5 складів боєприпасів у Баштанському, Бериславському та Херсонському районах. Вражено пункт управління безпілотниками в районі Правдиного та паромна переправа біля Козацького. Ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано низку вогневих завдань по 9 пунктах управління, 2 поромних переправах, 2 пунктах управління безпілотниками, по засобах протиповітряної оборони та по скупченню ворога, йдеться в повідомленні. В командуванні «Південь» додають, що українська авіація здійснила 18 авіанальотів. А напередодні українські військові знищили понтонну переправу рашистських військ біля Дар'ївки.
Пане Валерію, бачите, як американці кажуть, що вони з нашими збройними силами разом проводили штабні навчання, і, безумовно, ми і не сумніваємося, що будь-який західний досвід, він допомагає нам. Як би ви підбили підсумки цього тижня, враховуючи оці дуже обережні контрнаступальні дії на півдні? Нам вже кажуть, що не чекайте, що це буде коротко і швидко, да, це, ймовірно, розтягнеться на місяці.
Так, ну, оцінки американських аналітиків говорять про те, що наразі в тих умовах, що в нас є, той контрнаступ, він може бути, ну, не контрнаступом навіть за тими оцінками, як вони дають, а це така операція, яка пролонгована. А що таке операція? Це узгоджені за місцем, часом удари і дії в різноманітних сферах. І це не обмежується лише, скажімо, тим, що відбувається на фронті, однак також те, що відбувається в інформаційній, економічній, політичній, дипломатичній та іншій сферах. І ми бачимо, що от якщо аналізувати тиждень, що пройшов, навіть якщо проаналізувати ті ж втрати противника, які офіційно подаються Генеральним штабом Збройних сил України, то побачимо, що у порівнянні з попередніми періодами, з попереднім тижнем, втрати противника збільшились щонайменше втричі. Якщо там статистика показувала знищення десь в районі 150 окупантів до цього, наразі ми бачимо 450, 350, але навіть не це головне. Головне, наприклад, те, що ми бачимо у знищенні техніки противника. Знищення техніки противника також значно збільшилось і, що характерно, от можна проаналізувати, збільшилось знищення артилерійських систем і реактивних систем залпового вогню. А це означає те, що Збройні сили наразі підвищили свої спроможності щодо ведення контрбатарейної боротьби. І це якраз і є наслідком узгоджених дій з нашими партнерами, постачання боєприпасів, в першу чергу це високоточних боєприпасів типу Ескалібур, Вулкану та інших, постачання контрбатарейних радарів, постачання безпілотних літальних апаратів, і в тому числі тих, які спроможні підсвічувати цілі лазерною підсвіткою, а також ракет, що наводяться по лазерному лучу. І це ми зараз бачимо якраз у зведеннях. І ну, те, що стосується південного напрямку, ми не маємо очікувати якихось там потужних контрнаступальних операцій, як було в часи Другої світової війни, в зв'язку з особливостями цієї місцини. Вона не дозволяє просуватися там на десятки кілометрів на добу, тому що це пересічена місцевість, яка перепахана системами орошення, поливу, ця вся Херсонська область. Тому Збройні сили мають свою тактику, і вона в першу чергу відлаштована на контролі шляхів постачання противника. При впевненому перерізанні постачання противнику не вистачить багато сил на те, щоб чинити спротив.
Угу. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, от враховуючи, що військові завжди спираються ще й на певну сезонність, і нам аналітики казали, ну дивіться, там у Збройних сил України, як в принципі і у армії ворога, є певний запас часу до середини жовтня. Далі все це буде ускладнюватись. Але ми зараз з вами говоримо про війну 21-го сторіччя, про те, що на боці України як старе радянське озброєння, так і нове сучасне. То от враховуючи ці контрнаступальні дії, які ми бачимо на півдні, враховуючи, що на сході теж продовжується досить активна фаза війни, чи справедливо буде казати, що чим ближче до зими, тим буде більшою пауза, що, певно, буде заморожено бойові дії, або якраз там хаймарсам все одно, да, коли працювати, чи це літо, чи це грудень місяць?
Ну, річ у тим, що, можливо, для противника щось зміниться в плані там того, що сезони будуть впливати, тому що противник все ж таки діє на менш знайомій і підготовленій місцевості. Для Збройних сил України все ж таки менше чинників цього, хоча не треба виключати, що, звісно ж, якісь затяжні дощі і там перехід, скажімо так, місцевості в розряд непрохідної, вони якось вплинуть. Однак те, що ми зараз бачимо, стратегію реалізації такої довгої руки, перерізання саме ліній постачання, знищення складів і зменшення спроможності противника до ведення активних бойових дій, вони нікуди не дінуться. І я думаю, що Збройні сили України будуть продовжувати знищувати противника за допомогою сучасних систем озброєння військової техніки. Це, звісно ж, вплине і на тактику, і на малюнок дій на полі бою. Однак, все ж таки, можна говорити про те, що і наша місцина і погода буде на боці Збройних сил України, тому що це ми бачили, наприклад, в не дуже сприятливий період у лютому і березні, коли якраз Збройні сили України використовували оці погодні умови на свою користь. І вкупі з тим високотехнологічним обладнанням, яке ми отримали від партнерів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.